Необхідним є врегулювання на рівні Кабінету міністрів і передання, це наша була пропозиція, функції визнання товару гуманітарною допомогою на місці, на рівні обласних державних адміністрацій. Крім цього, сюди повинні підключатися військові комісаріати, які мають, очевидно, прямий зв'язок з військовими підрозділами, куди ця волонтерська допомога і гуманітарна слідує. Це дасть можливість, по-перше, пришвидшити прийняття рішень, по-друге, це дасть безпеку переміщення по території України цих товарів, тому що е, в чому була суть конфлікту, яка мала місце дійсно в суботу вночі? Тому що їхали волонтери від правого сектору. Ми не мали зворотнього зв'язку від військового підрозділу, який ці вантажі очікував. За моєю інформацією, деякі з цих волонтерів інколи є не зовсім тверезі і можуть створювати безпеку руху дорожнього під час пересування території України. Ми мали місце вже і блокування з боку Айдара на митному посту Ягодин на мості. Ми мали місце, коли після того, як проходять транспортні засоби, так звана самооборона або будь-які інші парамілітарні організації, або себе видають за таких, вчиняють дії щодо перевірки або контролю, що не передбачено чинним законодавством. І виключно на рівні роз'яснювальної роботи, надання консультацій безпосередньо про вимоги чинного законодавства ці ситуації вдалося врегулювати. Але ми відзначаємо, що така ситуація потребує комплексної роботи з боку органів державної влади і місцевого самоврядування. Тільки це дасть змогу нам чітко і якісно формувати політику по наданні правової допомоги.